Дорогою, якою не можна їхати повільно, рекси летять на штурм. В салоні тиша, всі зосереджені, настрій у бійців.
Хороший, добре.
У нас взагалі рота оптимістів.
Хоча кожен з них добре знає те, що дорогою озвучує Сергій.
Бий штурми та важко, і як Василь каже, що це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Або ти повертаєшся, або ні.
Доки бійці дістаються до пункту А та Б, місця висадки та позицій, з яких розпочнеться штурм, боги війни вже готують для них підґрунтя, рівняють з ґрунтом ворожі окопи.
І перед штурмом, і до цього вже працюють по визначених вогневих цілях.
Після виходу з Бахмута вагнерів сюди, у місто та окопи довкола, зайшли кадрові російські військові плюс мобілізовані. І доки вони не встигли оговтатись та роззнайомитись із місцевістю, каже Сергій, саме час йти вперед.
Зайшли люди, ну, теж підготов-, підготовлені, але вони не знайомі з обстановкою. Цим скористувалися. І вперед-вперед.
По сто, по двісті метрів просуваємось.
Угу.
Щастя, здоров'я, много літа.
Одні виходять, щоб почати небезпечну роботу, інші, хто відчергував своє, їдуть відпочивати. У маленькому бліндажі, де на вході ледь розминається двоє людей, все найпотрібніше для штурмової операції. Старлінк, зарядки, ціла валіза батарей до дронів, бо вони мусять висіти у повітрі постійно. Самі мавіки та екрани, за допомогою яких командири спостерігають за ситуацією перед та під час штурму. Він не починається доти, доки пілоти не вивчать територію, якою рухатимуться бійці.
Ну, по-перше, зараз поки що літуни перевіряють повністю попереду нори, бліндажі, льошки і таке інше. Пах.
Доброго ранку. Ворожа артилерія теж не спить, снаряди лягають близько. Пілоти літають над полями, схожими на швейцарський сир. Численні воронки – справа рук артилерії, численні нори – ручна робота піхоти. Аеророзвідники уважно вглядаються у кожну з них, щоб помітити бодай найменший рух. Кожну з цих ям згодом перевірять і штурмовики, щоб не допустити пострілу у спину. Відтак просування на відстань навіть ста метрів може бути дуже повільним.
Це залежить від того, скільки там ямок цих бліндажів, і треба все зачищати, не пропустити нічого.
Бо бували іноді випадки, що десь когось пропустили, а потім команда закріплення вже в полон кого-то позаду беруть.
Нори, каже Сергій, тут неймовірних розмірів. Раніше ця ділянка фронту була під контролем українських сил, які вкопувалися у землю, щоб врятуватися від обстрілів російської артилерії. Після того, як росіяни відбили ці позиції, вони зарилися у ґрунт ще глибше.
Дивилися просто нора, а коли туди, ну, або взриваєш цей бліндаж, а там бліндаж там з двохярусними <laughs> спальнями. Буває деякі на бліндаж там і трьох-чотирьох ТМок не вистачає, щоб повністю скрити його.
На броні сюди не заїдеш, миттєво дістане російська арта. Ці поля під Бахмутом як на долоні. Відтак просуватися тут можна лише пішки, з обов'язковою підтримкою артилерії та аеророзвідки.
Зв'язка штурмової групи птічки і арти дає ефект.
Вона на, нам керує наш напрямок і робить зачистку, ну, візуальну зверху для того, щоб ми більш спокійніше рухались по маршруту.
А ось і час Че – старт штурмової операції.
Ти автоматично почав штурм.
Там це воно, воно крите, бачиш?
А?
Там тут свіжі.
Перші десятки метрів штурмовики рухаються знайомою територією, яку зачищали раніше. Але і тут можуть бути свої неприємні сюрпризи.
Рух там був іноді, спостерігався. А от зараз все зачищають і продовжують рух.
Перше правило зачистки – граната у кожну яму-воронку, щоб перевірити, чи немає там ворога, а якщо є, викурити його звідти.
От уже граната пішла, на всяк випадок. Люба нора, рух є, нема, все рівно треба через гранату.
Тому, напевно, гранат з собою багато беруть.
Дуже багато. І ще піднос постійно підбігає, поповнює запаси. Зараз буде ще, мабуть, бульдог працювати.
Бульдог – це шестизарядний гранатомет калібру сорок міліметрів. Гарна та потужна зброя малої дальності. Його штурмовики застосовують проти ворожих стрільців або коли зеленка не дозволяє пілотам побачити, хто чи що у ній. Йти туди без перевірки небезпечно. У хащах можуть бути ворожі спостережні пункти, окопи, бліндажі.
Бах, бах, ти зламаю.
Застосовуємо перед пересуванням.
Угу.
Там є, є якась розчаска, чи може по, по, і не, е, скорі, ну, в основному попадаємо по Б К їхньому, починає стріляти попереді. Ворог якийсь може бігає. Тобто ми з бульдога прочистили собі дорогу і йдемо далі.
Чекай, чекай. Ні, ні, присядь, присядь, яблучко полетіло. Да, да, я плюс. Я містер безпалівний. Давай.
Коли ми підходили до ворога, почався це поза-позаминулий штурм, був плотний контакт. Ворог так нормально добряче насипав, але ми залягли. Наша артилерія по них відпрацювала, і ми потихеньку відпрацьовували далі, продовжували рух.
Михайло у штурмовиках менше ніж півроку. До цього працював у групі евакуації, допомагав виносити поранених з поля бою та доставляв штурмовикам боєприпаси. Це була важка в усіх сенсах робота, каже боєць.
Постійно треба або когось евакуйовувати, або деколи тяжкого трьохсотого винести, треба вручну носити, і ну, тяжка робота, потрібно або, і так як нашим побратимам, от ми штурмуємо, нам потрібно піднос, Б К, там гранат, ще чогось, ще чогось.
А потім побратими вмовили бійця перейти у штурмовики.
Я, якщо чесно, сам не очікував, що я буду готовий йти на штурм. Дуже треба бути там уважним, спостережливим, як і в зоровій далі, так і подивитися, що під ногами.
Іди, я прикрию. В укриття, в укриття.
Саме так, обережно, метр за метром, штурмовики просуваються вперед.
А пам'ятаєш, оця лінія по нам? Мені цікаво, де вона?
Ну, так все, отут аж вони сиділи.
Отам, щоб... Отам, щоб ти розумів, три бліндажа, походу.
Отам?
Да.
То пошли зайдемо.
Та ні, це не для нас, це для друзів.
А, я понял.
Вони вже геть, типу, поняв, по цьому по лісу.
А.
Має вигляд, як в американському бойовику.
А це і є, тільки круче. Це наживу, а не постановочно.
Ваша мама прийшла. Подарунки принесла. Граната трошечки. Бочка. Американочку трошечки.
Гранат для штурму потрібно багато. Якщо у ході операції їх забракне, штурмовикам їх підносять побратими, як колись Михайло.
Маєш? Тобі ще?
Хватить, тут три і там.
Ні, та мені не цікаво, мені хватить їх слова хватить.
Під кожним кущом, особливо на горбу, можливо бути СПшки, mm-hmm. Тому вони навіть в кущі просто кидають гранати, щоб потім подивитися, проходять далі. Це здається, що ну, пройти там сто-двісті метрів так от на сигареті, да? На, насправді то дуже важка праця.
Вирівняйся зі мною, я прийняв. Мінус, мінус, я тут ще дивлюсь, бо тут сильно густо, як прийняв. Попрацюй, попрацюй і давай підтягуйся. Плюс, плюс, прийняв.
Далека відстань до цієї точки, дуже треба було далеко йти. Сонце, жара дуже сильно виснажується. Деколи <laughs> таке буває, що й піт очі заливає.
Сонце, спека, важкий рюкзак кілограмів на тридцять-сорок, повне екіпірування, зброя, набої. Штурмовик дорівнює витривалість та гарна фізична форма. Без цього ніяк.
Дуже інтенсивні пересування, дуже великий груз на тобі. І оце з ним пересуватись дуже тяжко. Там присів, встав, <laughs> проповз, там проніс, там пробіг. А це все дуже виматує, і ще коли така жарка погода, то це дуже тяжко.
А ще вони повинні мати нерви як канати. Цю важку та небезпечну роботу подужає не кожен.
Страшно було, дуже страшно. Ну нічого, ми привикли. Тоді у нас там в основному багато в кого був перший, в кого були ще штурми.
Його перший штурм був дев'ять місяців тому на Сватівському напрямку. Тоді, згадує Станіслав, їхнім завданням було форсувати річку, але вона виявилася надто глибокою.
І ми не змогли перейти і откотилися назад. Ну, ворог, коли ми почали, ворог нас пропустив, коли почали откатуватися назад, почав плотно по нам працювати. Со всього, з касет, з танків, з пулемету. Ну, слава Богу, що вдачно ми откотилися.
Якщо штурмова операція з будь-яких причин зазнає невдачі, навіть на ранніх етапах штурмовики відкочуються назад, щоб не втрачати бійців. І в цьому головна різниця між українськими силами та окупантами.
У русських наоборот, вони йдуть групами, коли ми навіть в обороні тоді сиділи, вони йдуть групами, вони йдуть до останнього. Тобто вони їм, їх либо ззаді розстрілюють, либо ми їх розстрілюємо.
Найважче було, це було підхід до ворога, до позиції, впритул.
Бо не знаєш, чи є там ворог, чи немає, чи буде він відстрілюватися, чи буде давати бій.
Окупантів у норах та бліндажах, які перевіряли штурмовики, не виявилося. Їх помітили на підходах. Кілька росіян з антидроновою рушницею намагалися замаскуватися в кущах. Уважні очі пілотів їх змалювали. А боги війни відпрацювали по заданих координатах.
Так що там з мінометом? Нормально він відпрацював? А, зараз, зараз, бо мої ж питають, тож чекають.
Дивитись уважно в кожній норці. Ну там, понятно, що все не можеш побачити, бо на землі і з воздуху все, ну, типу, наоборот, ну, по- по-різному, типу, на землі одно, на з воздуха зовсім друге. Типу.
Андрій літає вже сім місяців з початку року. За цей час його очі навчилися ловити на землі будь-який рух, знаходити в зеленці замасковану техніку, помічати будь-які зміни. Особливо весело, розповідає боєць, було з вагнерами. Саме на них він і натренувався бачити і помічати майже все.
Приходять ні звідки, беруться.
Пілоту лише двадцять. Контракт на службу в Збройних силах підписав два роки тому, у вісімнадцять. Тепер допомагає штурмовикам гнати росіян з рідної землі. Дуже допомагає. Очі – одна з головних складових вдалої штурмової операції.
Очі дуже добре допомагають. Очі це, щоб не очі, було б важ, важкіше. Очі літають поперед нас і плюс-мінус кажуть, як і либо пересувається противник, либо на нас іде, либо сидить в окопі, нічого не видно.
Це не, не дуже тікають. Вибиваємо. Без, ну, типу, так що вони самі біжать, такого немає. Хлопці вибивають.
Доходимо до нього тихенько, спокійно, робимо їм режим неожиданності. Тобто вони не розуміють, що вже ми підійшли, але ми вже там.
Як штурмовики, хто перший безпосередньо контактує з ворогом у їхніх же окопах, вони неодноразово брали полонених. Тих, хто добровільно складав зброю. З усіма ними розмовляв Василь, керівник штурмової групи.
Коли вони бачать те, що здаються, ну, їхні полонені, можливо, в їх виникає мисль про те, що можна здатись в полон і якось врятувати своє життя, тому що їхні люди, на, ну, їх же ж і кидають своїх. Якщо вони починають відступати, їх самі свої ж розстрілюють.
Утім, відповіді полонених, каже Василь, різноманітністю не вирізняються. Зазвичай вони одні й ті ж, нічого нового.
Вони нічого не хотіли такого, вони <laughs> йшли, там все, ну, я тут перший день, або мене так ситуація заставила. Ну, коротше, все як завжди говорити.
Всі кажуть, я не стріляв, це не я взагалі.
Да, да, якщо і стріляв, то один раз. <laughs> <laughs> Да, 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 да. Ну, там буває такого, наслухаєшся од їх, що іноді нерви не видержують.
Якщо чесно, <laughs> ну, в мене бажання з ними говорити не дуже було. Взагалі, якщо чесно. Бо, в принципі, так як наш командир казав, все, в принципі, так само, чого сюди приїхав. Хтось приїхав за гроші, хтось приїхав, бо в нього борги і таке інше, і пішло-поїхало. А хтось приїхав, каже, бо нас завезли, і не знають куди, а думали, що на навчання завезли.
Край, я бабай прийому.
Окупанти, що засіли в норах, ворожа артилерія, яка квадратами накриває територію, якою рухаються бійці, ворожі очі, що все бачать і коригують артвогонь. Це далеко не всі небезпеки, які чекають на штурмовиків, хто йде вперед.
Працює, да, наша артилерія дуже гарно, але є такі участки, що вони не, просто не бачать їх. І коли заходиш з ворогом у пару метрів, в п'яти, в трьох від ворога, і коли він по тобі <laughs> несподівано починає стріляти, ти просто не розумієш, звідки може йти постріл.
У нас от перед цим штурмом був контактний бой. Там <laughs> два русських не побачили, откуда ми стріляємо, на мене біжуть. Ну, ми їх <laughs> пристрелили.
За дев'ять місяців у штурмовиках, де іноді день за тиждень, Станіслав побачив та пережив чимало. Взимку у районі населеного пункту Іванівське, що під Бахмутом, його поранило.
Коли ворог підійшов почти до села, ми відбивали його. Тобто було, був контакт такий добрий, там тоді було русських нормально. Ми тоді оборону держали, а потім вже почали штурмувати. І почався у нас бій. Якось так вийшло, що отримав ранення. Ну, <laughs> ніхто не ожиданий. Як кажуть, пуля дура, не знає, куди летить. <laughs> Пульове було в ногу, і два осколочних осколки осталися, де пульове було сквозне, зашили.
Повернувшись у стрій, він зізнається, першим рвався у бій на штурмову операцію.
А коли після поранення мене ротний мій не хотів випускати на бойові, я там просився, його просився. Він випустив мене, тому що хотів, щоб я відновився. Mm-hmm. Командир переживає за свій особовий склад.
Станіслав – доброволець, хто у перші дні Великої війни сам прийшов у військкомат. Тоді його розподілили у понтонно-мостові війська.
Ми робили в Лисичанську, там Сєвєродонецьку, тут переправу, я зрозумів, що я краще піду штурмувати, чим буду в понтонах.
У штурмовики боєць попросився сам.
А я, наприклад, в мене сила духа і, і сміливість є, що я краще буду відбивати ворога <laughs> таких, як я, побільше, типа, і швидше отоб'єм.
Вони готувалися до кращого, до бою та звільнення території без втрат. Але цей штурм завершився важко. Майже діставшись точки призначення, дехто з бійців підірвався на ворожих мінах.
Наш організм или друзі?
Плюс-плюс. Не говори гоп називається.
Тяжким був маршрут. Було дуже багато подарунків, дуже багато а, таких подарунків, що ну, от, трапилось, що були трьохсоті за їхніх подарунків, за те, що вони там є. Дуже велика кількість їх там була. А, і просуватися було дуже тяжко для того, що ти не розумієш, дуже велика трава, ліс, гілки, і ти не все можеш зразу побачити.
Зараз, зараз, там триста один. Подорвався на міні.
Поранених оперативно евакуювали. Штурмовики завдання виконали, зайняли рубежі та дочекалися заміни. Група закріплення змінила тих, хто пробився вперед.
Ти закріпився? Мінус просуваюся. Плюс, плюс. Обережно.
Весною влітку зеленка, густа трава та листя дуже ускладнюють штурмовикам процес просування. Не лише ховають ворогів, а й маскують міни, залишені ними.
Буває, що зовсім не видно, вона ровно землею лежить, вона така, як шайба. І її тяжко замітити за що того, що вона ще зверху чорна йде, і проблемно дуже у великій траві, навіть в такої, от, натрапити на неї це дуже небезпечно.
І таких небезпек дорогою до ворожих окопів сила силенна. Штурмовики про це знають, але йдуть вперед, бо комусь же треба виконувати цю роботу, пояснюють бійці.
Зробив крок, ти повинен ну, хоча б секунд п'ять, десять, п'ятнадцять виділити для того, щоб ти обдивився для себе безпечну територію, куди далі рухатись. Так, якщо вже починається бій, там ти вже не дивишся, <laughs> куди, ти вже просто йдеш по тому маршруту, якому ти рухався до того. А можливо, можеш десь збитись і ну, стати не в ту сторону, повернешся. І це теж може бути так, що збився з маршруту, все, можеш потрапити на розтяжку.
Я не боюся, я знаю, за що я йду, я знаю, ну, то есть, ну, помирати не хочу, як всі, всі хочуть жити. Ну, як кажуть, ми научені, то есть, продвигаємося з кожним метром потихеньку.
За мною, за мною. Все, Собік. Давай сюди проходь. Сюди, сюди проходь. Чотири п'ять. Протягуйтесь, протягуйтесь.
Ми знаємо, що ми за свою країну воюємо. Бояться ворога — це нема смисла. Тобто, якщо ми будемо всі налякані, то який буде штурм?
На прийом.